Як написати той самий ідеальний мотиваційний лист? Мене звати Богдана, я викладачка української мови та літератури і займаюсь мотиваційними листами, як їх написанням та перевіркою з дві тисячі двадцять другого року, як тільки їх ввели. Тому сподіваюся своїм досвідом і своїми порадами допомогти вам написати якісний мотиваційний лист. Тому ну ж бо почнімо. Перше потрібно розібратися, що ж то таке той мотиваційний лист. Дивіться, мотиваційний лист – це викладена вступником письмово у довільній формі інформація про його особисту зацікавленість у вступі на обрану освітню програму, спеціальність, заклад освіти та відповідні очікування від неї, досягнення у навчанні та інших видах діяльності, власні сильні і слабкі сторони. У разі потреби вступник може додати, зокрема в електронній формі, матеріали, які підтверджують викладену в листі інформацію, різні там грамоти, медалі і подібне. Але ви маєте в першу чергу розуміти, що мотиваційний лист, мотиваційний лист – це у нас що? Це документ. Тому як і будь-який документ, він має певну структуру і певні зобов'язання в стилі, в якому ви маєте писати. Ну, ми з цим будемо теж знайомитися. Загалом, перед написанням мотиваційного листа вам потрібно, ну, дещо дослідити, щоб написати його дійсно хорошим. Перше – це історію університету, дізнайтеся про заснування, розвиток та ключові досягнення закладу освіти, тому що, можливо, буде щось таке, що ви захочете згадати в своєму листі. Історію факультету, на який ви вступаєте, вивчіть специфіку та традиції факультету, на який плануєте вступати, щоб теж змогти апелювати сильними сторонами факультету і що саме вони вам сподобались, тому ви хочете там вчитися. Викладачів, їхні роботи та особливості навчання, дослідіть їхні публікації, проєкти та методи викладання, тому що у багатьох викладачів є свої підручники, якісь проєкти на YouTube або у Фейсбуці. Також спеціальні можливості, які надає університет, ознайомтеся з освітніми програмами, стажуваннями та іншими перевагами, до прикладу, обміну за кордон е- чи щось подібне. Ви можете це використати на свою користь, що ви хочете скористатися з цими можливостями, навіть якщо ви цього достеменно ще не знаєте, може ви і передумаєте. Це все окей, але згадати, що ви таке знаєте і що вас це надихає, і що ви без радістю до цього йшли, це вже певна мотивація. Наступне, що ви маєте розглянути, це дисципліни, які будуть на вашій спеціальності. Перегляньте навчальний план та зміст ключових предметів, може бути щось таке, до чого ви вже були готові, до прикладу, на якихось гуртках, і ви можете це теж згадати. Проєкти університету, студентів і викладачів. Вивчіть наукові, соціальні та творчі ініціативи закладу, щоб теж змогти в разі чого ними апелювати, якщо вони будуть до вас близькими. Ну і самоврядування та організація. Дізнайтесь про студентські спільноти та можливості для саморозвитку. Тому що, знаєте, Студентський парламент, умовно, це дуже важлива така комунікація між усіма студентами. Якщо ви там туди захочете вступити, це буде дуже класно і дуже буде привертати увагу. Вимоги до мотиваційного листа. Звичайно, це лаконічний зміст, тому що якщо ви напишете на п'ять сторінок, а чотири чи навіть більше, це нікому не потрібно. Більшість університетів пише до сторінки а чотири або максимум до трьох сторінок а чотири в деяких університетах, в залежності від вимог до мотиваційного листа. Тому думки ми що? Викладаємо чітко, стисло, уникаємо зайвих деталей та повторень. Лист має зацікавити, бути, знаєте, побудований за умовами сторітелінгу, тобто цікавим, щоб на вас звернули увагу і вас запам'ятали. Чітка структура. Дотримуйтесь логічної послідовності викладу, що спростить прочитання листа комісії, і якщо ви гарно поділите на абзаци, будете дотримуватися стандартної структури, це буде дуже-дуже класно при прочитанні, і ви спростите завдачу, і не будуть на вас дивитися косо. Неприпустимість емоцій. Це дуже часта помилка, особливо коли я перевіряю листи на творчі спеціальності. Діти думають, що вони покажуть свою креативність, і це буде великим плюсом, попри те, що це не буде великим плюсом, тому що це документ. Тут не потрібно бути надто сильно креативним в своїх висловлюваннях. Ви можете бути розважливим, але зайва емоційність – це неприпустимо. Те саме відштовхуємося від цього, у нас йдуть діти, які люблять викликати жалість. Вони думають, що якщо вони розкажуть про їхній життєвий негативний досвід і що вони такі бідні, то тоді їх точно візьмуть. Дивіться, це дуже погано, тому що ви будете переходити межі того, хто буде читати мотиваційний лист, а друге, мотиваційний лист не має мати емоційного відтінку. Треба прагнути стриманості, розважливості, серйозності та практичності. Простота у викладі. Пишіть так, щоб адресат міг швидко зрозуміти зміст прочитаного. Не треба писати багато складносурядних, складнопідрядних речень. Можете писати простими реченнями. Головне, щоб все було чітко, зрозуміло і були висвітлені ті теми, які вам необхідні. Тобто це не конкурс письмових робіт, це документ. І ви маєте туди вмістити те, що важливо знати про вас в цьому мотиваційному листі. Відсутність помилок. Ну, звичайно, ми не можемо писати мотиваційний лист з орфографічними, стилістичними чи лексичними помилками, тому лист мають обов'язково перевірити, відчитати. Якщо ми будемо говорити про структуру мотиваційного листа, то він складається з шапки, звертання, вступу основної частини та закінчення. Шапка – це частина листа, де містяться відомості про адресата, тобто назву закладу вищої освіти, прізвище, ініціали особи, якій адресується лист, та адресанта, тобто прізвище, ім'я по батькові, ваше, так, адреса для кореспонденції та електронна адреса, номер телефону. Воно все розташовується в правому куті листа. Що саме треба писати в шапці і до кого саме звертатися, ви знайдете у вимогах того закладу освіти, до якого ви вступаєте. Шанобливе звертання – це важлива складова мотиваційного листа, воно надає листу офіційного характеру та, та привертає увагу адресата.
Наприклад, шановний Василю Михайловичу, це має писатись посерединці і виділятися чорним шрифтом, таким жирним. Вступ – це перший абзац, де ви викладаєте мету цього листа і причину написання. Наприклад, звертаюсь до вас у зв'язку з моєю мотивацією вступу до цього закладу вищої освіти. І у цій частині варто коротко пояснити, чому вступник обрав саме цей університет і як, на його думку, навчання в університеті сприятиме його професійному розвитку і зростанню. В основній частині ви будете писати те, що буде логічно продовжувати вступну частину. Її можна розпочати з характеристик професійних цілей вступника, описати, що саме вас цікавить в обраній освітній програмі чи професії, ким ви себе бачите після завершення навчання. В заключній частині, тобто висновку, він має завершитися маленьким підсумком на два-три речення, які мають підтверджувати вашу готовність навчатися і вказувати на вашу впевненість у правильному виборі освітньої програми. В заключній частині не можуть з'являтися щось нове, не може бути нової інформації, яка не була згадана раніше, тобто в основній частині або вступі. Що писати в основній частині? Перше – це здобутки для навчання за фахом. Опишіть свої успіхи в навчанні, академічні, з певних предметів, які стосуються вашої спеціальності, участь у проєктах і майстер-класах, володіння іноземними мовами і подібне. Також ваші знання та навички. Розкажіть про здобуті знання та навички, які допоможуть у навчанні на обраній спеціальності. Вкажіть хороші академічні результати з певних предметів, як ми вже сказали, які пов'язані з освітньою програмою, і додайте інформацію про соціальні навички, необхідні для здобуття окремих професій та подальшої успішної роботи за фахом. Наступна частина вашої підготовки до мотиваційного листа – це те, що ви маєте створити список своїх інтересів, список своїх навичок і особистих якостей, щоб потім їх можна було додати як обґрунтування того, що ви не просто розумний, а здобули перше місце в якійсь олімпіаді, так? Що ви не просто гарно працюєте в команді, а були там директ... президентом школи, до прикладу, так? Щоб це можна було якось підкріпити, а не просто перелічувати. То що ж писати в цих списках? Чому ви краще за інших кандидатів на навчання за обраною освітньою програмою? Визначте свої унікальні якості, досвід та досягнення, які будуть виділяти вас серед інших абітурієнтів. Який внесок ви можете здійснити в обрану галузь і в університет? Опишіть, як ваші знання, навички та ентузіазм можуть збагатити навчальний процес та професійну спільноту. Які навички вам допоможуть бути успішними у цій галузі? Тобто проаналізуйте свої сильні сторони та компетенції, які відповідають вимогам обраної спеціальності. Які у вас професійні плани на майбутнє? Сформуйте свої кар'єрні цілі та бачення професійного розвитку після завершення навчання. Це покаже, що ви будете впевнено йти до своєї цілі і що вона у вас є.
Як же ж написати успішний мотиваційний лист? Перше, перевірте вимоги до написання мотиваційного листа на офіційному сайті університету, до якого збираєтеся вступати на навчання. Отримайте зворотний зв'язок від викладачів, батьків або друзів, які мають досвід у написанні подібних документів. Слідкуйте за стилем мовлення та ясністю викладу думок. Уникайте складних конструкцій. Редагуйте, тобто виправляйте, доповнюйте, скорочуйте, якщо потрібно, щоб текст був лаконічним і змістовним, в першу чергу зрозумілим. Подавайте вичитаний лист, тобто е, хтось має його відчитати, і подаєте через е, єдину державну базу. Що не варто робити при написанні мотиваційного листа? Перше, це занадто довгі речення, тому що чим довше речення, тим більша ймовірність, що там будуть помилки. Тому уникайте складних синтаксичних конструкцій, які ускладнюють сприйняття тексту, краще використовувати короткі, чіткі речення, які легко читаються. Не варто просто перераховувати свої досягнення одним довгим списком, краще структурувати інформацію та пояснити, як кожне досягнення пов'язане з вашими цілями. Ми вже про це говорили, коли ви мали створювати список своїх інтересів, щоб знову ж таки підкріпити якості, які ви писали. Дуже часто можна побачити в мотиваційних листах, як там через одне речення ви пишете «я хочу вступити», «я маю такі риси характери», «я здобув таке-то, таке-то», забагато «я» – це дуже погано, бо перше – це тавтологія, а друге – умовно хвалькуватість. Тобто краще десь його уникати і, знову ж таки, тавтологію не допускати. Тобто будьте об'єктивними. Граматичні та орфографічні помилки. Допускати граматичні та орфографічні помилки неприпустимо. Вони створюють негативне враження про вашу уважність та освіченість. Тобто освіту ми здобуваємо, а не отримуємо і подібне. Копіювати чужі роботи – це плагіат, листи перевіряють на плагіат, деякі можуть перевіряти на наявність штучного інтелекту. Його легко виявити, і це може призвести до відмови у вступі. У вас лист має бути оригінальним. Щодо штучного інтелекту, то більшість студентів користуються ним, щоб робити якісь свої роботи, і, відповідно, викладачі вже його бачать неозброєним оком, тому якщо ви пишете з чатом джі пі ті, який пише замість здобути освіту, отримати освіту, то знайте, це легко прослідковується. Після того, як ви написали мотиваційний лист, ви маєте його гарно відчитати і відповісти на запитання, чи все ви розкрили. А саме, маєте перевірити, хто ви та до чого, до кого ви звертаєтеся. Ви маєте переконатися, що ви чітко представили себе та вказали мету свого звернення до закладу освіти. Як ви дізналися про цей університет, факультет та спеціальність? Тобто розкажіть про джерела інформації та що саме привернуло вашу увагу до цього закладу. Чому ви хочете навчатися в університеті, на факультеті, на спеціальності, тобто пояснити свою мотивацію та причини вибору конкретного напрямку. І що робить вас найкращим кандидатом, якого можна прийняти. Підсумуйте, яка саме кваліфікація, життєвий досвід, досвід роботи та особисті якості підготували вас до навчання в університеті.
Перечитайте знову ж таки лист і перевірте, чи ви відповіли на всі ці важливі запитання. Щодо подання мотиваційного листа, то ви його подаєте в електронному форматі, ви маєте його подавати через електронну базу, державну базу, єдину державну базу, ви маєте зареєструвати свій кабінет вступника, і там вже до кожної заяви на вступ ви будете прикріплювати мотиваційний лист, який будете вставляти в певне віконечко, там може все з'їхати, всі абзаци, не можна буде їх поділити, знову ж таки, на абзаци, виділити шапку в там правий куточок, але це не критично, таке абсолютно у всіх. А ось ці різні е, точності, як відступи, шрифти, більше потрібні для тих, хто подає у паперовому форматі, але це для невеликої категорії вступників, які, до прикладу, будуть вступати через співбесіду чи через якісь інші пільги, чи щось подібне. Це вже уточнюйте закладу вищого, вищої освіти. Якщо ми будемо говорити про технічні питання подання мотиваційного листа, це загалом питання, які ви мені ставили протягом минулих років, і ми зараз з вами будемо на них відповідати. Перше, це якщо я писав текст листа одразу в кабінеті, натиснув кнопку «Зберегти», а мене повернуло на головну сторінку, нічого не збереглося. Це дуже поганий вихід з ситуації, загалом писати мотиваційний лист одразу у формі, е, яку ви будете надсилати, тому що може не зберегтися і ваш, ваш труд <laughs> буде просто знищений. Краще писати у Word або в Google документах, а потім скопіювати та вставити, тому що ви можете тримати відкриту цю вкладку лише сто двадцять хвилин, потім вона буде вас повертати назад, тому майте це на увазі. Чи можна в кабінеті редагувати текст написаного листа? Ви можете редагувати текст до подання заяви. Як тільки ви подали заяву, то відповідно текст редагувати ви вже не зможете. Як дізнатися вимоги до мотиваційного листа, дізнатися ви можете в правилах прийому певного закладу освіти, які ви можете знайти на сайті університету. Яка максимальна кількість символів під час написання мотиваційного листа в кабінеті? Кабінет вам дає доступ до двадцяти тисяч символів, але вони вам всі не потрібні, бо більшість університетів просить, щоб ви писали лист від двохсот до шестисот слів. Тому уважно читайте вимоги. Деколи це до сторінки а чотири, деколи максимум до двох, тобто більше двох переважно не просять. Які у нас є типові помилки в мотиваційних листах? Перше, що ви ставите кому після з повагою. Ми після з повагою коми не пишемо. Не можна таке робити. Це дуже поширена помилка, особливо в прикладах мотиваційних листів, які ви можете знайти в інтернеті. Після з повагою ви можете поставити тире і написати своє прізвище та ініціали, або з повагою із нового рядочка, ось з нового рядочка писати своє прізвище та ініціали. А ось кому ставити ми в жодному разі не можемо. Також тавтологія. Пам'ятаємо, тавтологія – це не лише ідентичні слова, це можуть бути плеоназми або однакові корені. До прикладу, я мріяла вступити, до прикладу, тут щось явно упущене, на журналістику, бо завжди мріяла стати успішним журналістом. Журналістику, журналістом, тавтологія. Ми маємо уникати. Тобто краще сказати, я прагну вступити на спеціальність журналістика, номер спеціальності тут потрібно теж обов'язково вказати, оскільки завжди мріяла працювати в медіасфері. Також дуже часто ми бачимо, як я перевіряю мотиваційні листи, надмірне використання слова «я».
Я впевнена, я хочу, я здобула. Так не потрібно. Ви можете сказати, здобула такі-то, такі-то знання, впевнена в тому-то, тому-то. Тобто, знову ж таки, тавтологію уникаємо. І дуже-дуже часто ми бачимо е, помилку в милозвучності. Ну, це стовідсоткова помилка практично в кожному мотиваційному листі, який я перевіряю. Це чергування У і В. Пам'ятаємо, що У як голосний звук дружить з приголосними, тому ми будемо писати на початку речення перед приголосними і загалом між двох приголосних. В, навпаки, приголосний, отже, він дружить з голосними. Будемо писати на початку речення перед голосним або між двома голосними. Якщо ж у вас буде голосний і приголосний, ми будемо писати приголосний В. До прикладу, жила в Празі, так, голосний, приголосний, В. Єдиний виняток, коли ми будемо писати У перед приголосними, якщо в нас голосний і приголосний, це тоді, коли буде збіг вешок, тобто буде В, Ф, Л, В, С, В, Х, В, Т, В, Ц, В і подібне. Що ви маєте обов'язково описати в основній частині? Це перше, це унікальні досягнення, тобто маєте описати свої особливі здобутки, які виділяють вас серед інших абітурієнтів. Далі це професійні навички, тобто маєте розказати про вже набуті вміння, які будуть корисними для навчання на майбутній професії. Поділіться своїм досвідом волонтерства, досвідом роботи чи участі в якихось проєктах, пов'язаних з обраною спеціальності. Ну і особиста мотивація – це пояснити, що саме спонукає вас до навчання та розвитку в обраній сфері. Ви маєте в основній частині аргументувати, чому ви є найкращим кандидатом для цього університету. У висновку ви маєте підсумувати на два-три речення про вашу готовність вступити і навчатися, і показати свою впевненість у виборі цієї професії. Якщо ж вам потрібна допомога в написанні мотиваційного листа, то у мене є ряд послуг, починаючи як навчити писати мотиваційний лист, перевірка та написання самого мотиваційного листа на основі інформації про вас. Почнімо з міні-курсу «Як написати сильний мотиваційний лист». Це сім великих уроків, які загалом становлять дві з половиною години, там, де все дуже поглиблено, з прикладами ми розбираємо, коштує міні-курс сто п'ятдесят гривень. Також може бути міні-курс плюс перевірка листа в два етапи. Перевірка листа в два етапи плюс курс подарунок триста гривень. Перший етап перевірки – це ми продивляємося основні помилки, звіряємося з вимогами, дописуємо те, чого не вистачає. Другий етап перевірки – це остаточне, ми перевіряємо на всі помилки, лексичні, стилістичні і знову звіряємося з вимогами. Також у мене є функція написання індивідуального мотиваційного листа, коштує індивідуальний лист шістсот гривень, ви можете його замовити у мене в інстаграмі, ось так, я підписана в інстаграмі, можете шукати. Я гарантую, що лист буде проходити перевірку на плагіат та штучний інтелект, тому що я пишу листи вже з дві тисячі двадцять другого року, багато маю позитивних відгуків, тому можу ручатися, що це буде класний мотиваційний лист. Тому, якщо вам потрібно, звертайтеся в інстаграм. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю і до зустрічі в новому уроці.